Вітаю! Сьогодні в гостях у студії людина, яка не просто кермує автівкою швидкої, а допомагає рятувати життя. Водій з понад двадцятирічним стажем. Для нього справна машина така ж важлива, як для хірурга стерильний інструмент. Андрій Глушко, екстрений медичний технік обласного центру екстреної медичної допомоги, поряд зі мною. Пане Андрію, вітаю, рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення.
І одразу давайте розбиратися. Раніше вас називали водіями швидкої. Зараз ви екстрені медичні техніки. Що це означає?
Так, раніше ми мали тільки змогу довести безпечно бригаду та швидко довести до пацієнта та до лікарні. Зараз ми е, змінилося в нас, ми пройшли перепідготовку, на, вивчились на екстреного медичного техніка. І зараз ми одна команда, тобто допомагаємо во всьому, там, в прийманні пологів, в реанімаційних заходах, ну, во всьому, що треба, в травматичних тих всіх діях, тобто десь ноші піднести, постоять возле пацієнта, капельницю піддержати.
Власне, буває, пане Андрію, так, що страшно, адже ми розуміємо, що надавати допомогу в екстремальних умовах, в якихось критичних ситуаціях – це те, що приходить з досвідом.
Буває, звісно, з досвідом буває страшно, ну, з досвідом вже довіряєш собі, довіряєш машині, довіряєш колегам.
От, власне, ви згадали, що е, ви повноцінний член е, бригади екстреної медичної допомоги. Скільки вас працює у команді?
Буває по-різному, буває лікар, парамедик і екстрений медичний технік. Буває парамедик і екстрений медичний, і медичний технік.
Пане Андрію, про вас розповідають колеги, що ви в роботі як хірург в операційній. Машина у вас завжди справна, чиста, блищить. Чому для вас це важливо?
Ну, для нас це швидка, це як операційний блок, так скажемо, реанімаційний блок. І по-інакшому там не можна, там то все повинно бути на своїх містах, все должно бути стерильне, все було. Ну і по своїй, як скажуть, професії я з перших днів, тобто, ну, чиста машина для мене це все, це ну, чиста та справна машина.
На першому місці.
На першому місці я, да, ну, це, по-перше, безпека бригади, і, по-друге, це життя пацієнта.
А буває, до речі, так, що всі після роботи додому, а ви знову під капот. Це знову ж таки про відповідальність більше чи про любов до професії?
Я вам скажу, це і любов до професії, і відповідальність.
Родина, до речі, як ставиться до того, коли ви роботу приносите додому?
Родина вже звикла, і вона також зі мною і допомагає в будь-якій такій обстановці, яка слажується.
Це добре, що вдома є такий надійний тил і підтримка. Це дійсно дуже важливо. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, а от що вам найбільше заважає доїжджати на виклики швидко? Що особисто вас найбільше дратує на дорогах Дніпра?
Скажу так, водії, водії стали вроді толерантними. Да? От, про, одні про другі допомагають проїхати десь так от в таких, в таких умовах. Ну, є і процентів десь двадцять нетолерантності, тобто вже поваги немає ні до швидкої, ні до другого спецтранспорту. І саме таке, що є, Слобожанський проспект, немає полоси, спецполоси для транспорту. Тобто ми всі стоїмо, коли в нас хвили, кожна хвилинка на,
На, на, на...
на рахунку, да, в нас на рахунку, а ми з усіма стоїмо, ми не можемо просто зробити нічого, просто абсолютно нічого. Коли ще їдемо на великих автобусах, оцих евакуаційних наших автобусах, то це, ну, дуже-дуже печально.
До речі, якщо вже згадали про Слобожанський проспект, у нас є відео, я прошу нам його показати, як мотоцикліст прокладає дорогу автівці екстреної медичної допомоги. Зараз ми бачимо е, затори, і е, він е, просто таки розганяє всі машини, так, і у такий спосіб е, автомобіль швидкої допомоги може швидше проїхати. Це якраз, напевно, і є той приклад поваги і толерантності з боку водіїв по відношенню до працівників екстренки.
Так, да, це дуже добре. І в цей, в цей момент їхав мій напарник, да, звати Попов, Попов Анатолій. Да, він дуже вдячний тому мотоциклісту, то що в, те, в той час він дуже поспішали вони.
Виручив, допоміг, так?
Виручив, да, такий виручив. І я вам скажу, заздалегідь, це не такий перший випадок. Тобто такі моменти попадаються на дороги, що водії отак толерантно допомагають, тобто бачать, якщо десь, може, хто десь, ну, не побачив швидку, там, ну, всяке, всякі випадки бувають. Ну, бувають зачасту, зараз з'явилися такі, да, момент, що тобто, допомагають, показують.
Тобто можна стверджувати, що з початку повномасштабного вторгнення культура водіння стала все ж кращою. Це не ілюзія, ви можете це сказати на власному прикладі.
Краще. Да, це не ілюзія, це краще набагато, це краще стало. Ну, не на всі сто відсотків, скажу так, відсотків вісімдесят це да, стало дуже приємно зараз так, що водії допомагають, і таким як мотоцикліст оцей, це дуже...
А? Так, треба брати приклад.
Да, треба, беріть приклад і допомагайте, будь ласка, тому що там чиє то життя.
А пішоходи? Чи стали вони більш толерантними? Що можете сказати про людей, які переходять дорогу на пішохідному переході? Чи завжди вони пропускають автівки екстреної медичної допомоги?
От на, на, на цей час скажу, ви знаєте, оце те терела, е, е, ні, змінилося в тому, що от пішоход, водії зараз змінилися в кращу сторону, а пішоходи, от скажу чуть-чуть, п'ятдесят на п'ятдесят, от такий момент. Тобто, коли їдеш, бачать, несеться автобус, там, наприклад, сирени, мигалка, все гудить сигналом, тобто, ну, вони все одно питаються, їм там зелений горить, а вони питаються, все одно ж проскочить. Ми теж прохання, ми доїжджаємо, ми останавливаємо великий автобус, тому що ви пробігають, пішоходи всі пробігають, і ми останавливаємо, і також тратимо цей час, поки його опять розгониш, поки його Т С Н. Тобто ми йдемо стопроцентово так, як ми водії бачимо, дивимося все. І сама така велика, дуже велика біда, це
Пішоходи, які кудись поспішають.
вони кудись поспішають. А на А саме найгірше – це телефон, наушники.
А ще ж коли в наушниках.
Це взагалі, ну, це вони навіть не дивляться, хто, куди, як. Ну, прохання просто до пішоходів, це ваше життя. Ви вибачте, хтось є.
І хтось може опинитися у цій автівці.
Хтось може не опинитися, а також в транспортному засобі можуть пропасти гальма там, і ще що-то. Ну, тобто ви будьте поуважніше, тому що це ваше життя. На перше, це ваше життя.
До слова, от часто бачимо ситуацію, дійсно, автівка екстреної медичної допомоги з увімкненими проблисковими маячками, а попереду ну, просто черга машин, і хтось гальмує, хтось намагається якось маневрувати невпевнено. Як правильно необхідно поступати водіям, роз'ясніть, будь ласка.
Шановні водії, просто обережно, не панікуйте. Зробіть маневр вправо, вліво, не поспішайте, не зробіть там свої, ну, не зробіть Д Т П. Головне, що ми рухаємося, і ви питаєтесь нас пропустити, ми це бачимо, і ми також піддержуємо вас, да, що не треба гальмувати, тому що це ще хуже ви робите. Це ви загальмували, і ми ну, теж Різко ос- остановка в, в автобусі, в машині, там па- лікарі всі стоять, і це дуже, це дуже шкодить тому, що лучше ви їдьте і десь ви знайдете собі карманчик, там, наприклад, чи вправо, чи вліво. Ну, ми бачимо, що в яку сторону, головне, щоб вам було безпечно, щоб ви не накоїли ніякої біди на дорогі.
Немає значення, у яку сторону з'їхати з дороги.
І для нас ми все це бачимо, хто питається нам допомогти. Ну, дуже вам дякуємо за це. Ну, тільки не, не робіть різких таких маневрів, щоб ви, да, і не панікуйте, будь ласка, і все буде добре.
Не треба панікувати, так? Пане Андрію, знаю, що евакуація поранених захисників і ще, і ще одна зона вашої відповідальності. Розкажіть, будь ласка, про цей напрям роботи.
Е, Це дуже важливо на сьогодні, на сьогоднішній час, це дуже важливо. Медевак – це для нас, мабуть, саме головне, що є е, на сьогоднішньому дню. Там потрібно все зробити швидко, обережно і придержуватися того, що ми повинні, ну, просто все це зробити на таких як струнах, що доправити, чим найбі-, най-, найскоріше ми доправимо до лікарні, там, до шпиталю, до лікарні військових. Це дуже буде нам, ну, як скажу, це дуже добре буде. Ну, кож...
Кожна хвилина на вагу золота.
да.
Власне, скільки може тривати ваша зміна, коли ви евакуюєте поранених захисників, здійснюєте міжгоспітальні перевезення?
Буває і по вісімнадцять годин, по-різному буває, по, по вісімнадцять і їдемо. Ну, ми знали, куди ми йдемо, це наша робота.
От які складнощі виникають під час керування евакуаційним автобусом? Щойно ми бачили їх на екрані. Я знаю, що у вашому центрі таких два. Що найскладніше?
Найскладніше, е, в нач-, е, поначалу великі вони, там об'єм такий, що е, роз-, розвернутися по нашим дорогам, проїхатися, тобто вони длінні, великі, і це треба було все прораховувати, ураховувати, тобто заїзди в лікарні, там все це, ну, і це все треба було, е, ну, бистренько просчитати, що а за-, планувати, да, ти, тобто ти їдеш, ти вже в голову, тобі кажуть, отак і отак ми їдемо в ту лікарню, ага, ти вже прикидуєш, так, в ту лікарню, туди треба заїхати, туди треба заїхати, там лікарня, наприклад, така-то, така-то, ага, все, заїзд оттуда, все, ти вже спланував, туди треба задом, туди треба боком, ну, то все, ну, це попервам було, да, було тяжко, поки привикли.
Планувати маршрут.
На сьогоднішній час, це, я вам скажу, наскільки це все на ньому легко, і, і все виходить, і все вже ніякого немає, ніякого такого не страху, вже в кожну лікарню паніки немає, да, заїжджаємо в будь-яку лікарню, в любий, до любого приймального відділення.
Паніки немає, призвичаїлися до всього.
Це, тобто для нас вже це вже не є, так сказати, що він огромний. Тобто приїжджаєш до людей, як ви на ньому їздите, ви як на, Ну, саме головне, звісно, да, що ну, там військові поранені, і це, ну, якби треба все.
Величезна відповідальність.
Все це, да, це відповідальність, і саме головне, щоб найчасно довести всіх до шпиталю, до лікарні.
Дякую, дякую вам, пане Андрію, за відповідь, за вашу роботу. А далі у нас цікава і важлива рубрика, називається вона «Правда чи міф». Я буду наводити поширені судження серед людей, зокрема серед водіїв і пішоходів, саме про вашу роботу. А ви, будь ласка, спробуйте їх або підтвердити, або спростувати.
Дякую.
Швидка має право в разі потреби порушувати правила дорожнього руху, їхати по зустрічній смузі, виїжджати на тротуар або проїжджати на червоне світло. Головне, якнайшвидше дістатись до пацієнта. Так це чи ні?
Так, це так, це так і є, тільки треба, убідившись в тому, що ти все проїдеш обережно, все без ніяких транспортно-дорожніх пригод, водій з увімкненими світовими і маячками обережно проїхати всі оці участки і найшвидше добратися до вперед усього безпека.
Безпека передусім. Тобто навіть порушувати правила дорожнього руху треба <laughs> грамотно.
Убідитися в тому, що маєш, що доїхав до перехрестя, хоч нам красний горить, ми йдемо з маячками, це ти призупинився, продивився вліво, вправо, ти бачиш, що всі зупинилися, потім тільки ти поїхав. Це саме головне правило, не треба нікуди спішити. Ви знаєте, коли вперше прийшов сюди і якби начальник автоколони сказав так, да, що да, спішить нам треба, в нас така робота, що ми так от, так, ну, все время ваше стопроцентне глаза вліво, вправо, ви повинні убедитись в тому, що, тому що ви на швидкій, там, на спецтранспорті. Пропускають, ось призупинилися. Коли ми, вибачте, на перехресті потеряємо пів секундочки, убідився в тому, що всі нас пропускають, всі ми проїхали це. А не дай Бог якесь дорожньо-транспортне происшествие, що летиш, а я на, там на швидкій, ні, цього не, не потрібно, не потрібно цього надо, да.
Дійсно, це дуже уважно. Дуже важливо бути уважним. І ще одне судження вам озвучу. На блокпостах швидку не зупиняють і не перевіряють документи. Її завжди пропускають без затримок, бо розуміють, що йдеться про порятунок життя. І кожна хвилина на вагу золота.
Е, так, пропускають по началу, коли почалась у нас повномасштабка, да, ми почали туди їздити, і коли ми вже, як сказати, вже один одному промелькалися, тобто вже їдемо, вже вони нас знають, ми вас, ну, знаємо, тобто, да, поначалу були перевірки, ну, поначалу, зараз вже, як кажуть, вони нам довіряють, ми їм дуже велике дякую, хочу сказати, по, за те, що да, вони стоять військовим, поліції.
За те, що не затримають.
Дуже велике вам дякую, що ми доїжджаємо, вони ми включаємо сирену, вони все нас чують, вони роздвигають, нам дорогу дають.
Щоб ми не тратили цей час. Це дуже, да, велике вам дякую, скажу поліцейським і військовим, які стоять на блокпостах по всій країні, бо тому що ми їздимо по всій країні і нас завжди на всякому, на, на, на всіх блокпостах нас пропускають, просто бачать, що їде авто.
Люди їдуть рятувати життя.
Да, да, рятувати життя, да.
Ну і ще одне судження, воно знову ж таки про м, правила дорожнього руху. Водій швидкої має привілеї на дорозі. Ви про це вже сказали, навіть якщо порушить правила дорожнього руху, йому нічого за це не буде. Тож буде чи не буде?
Ні, буде, да, привілегії привілегіями, а відповідальність від привілегій не... Тобто водій, якщо водій швидкої нарушив, то він несе відповідальність, так як усі водії. Привілегії на цьому закінчуються.
Дякую вам, що допомогли розставити всі крапки над «і». До речі, запитань до служби сто три завжди багато. Ми у цьому переконалися, бо отримали багато звернень від наших глядачів, і деякі з них дуже конкретні. Будь ласка, попрошу вас на них відповісти. Тож, перше запитання: якщо автівка швидкої їде з увімкненими проблисковими маячками, чи завжди це означає, що вона їде на виклик? Чи можуть такі машини увімкнути сирени і в своїх справах, наприклад, щоб швидше проїхати містом?
Ні, це тільки на виклик і ніяк іначе. Ніхто не має ніякого права включати просто по своїм, там, проїхати город, там проїхати, чи вона і ні, такого не проходить.
На С Т О, на шиномонтаж не можна, а тим більше за кавою до кав'ярні.
Ні, такого в нас не приходить тільки по викликам, на виклик, з, з больним, там, і з усім, тільки в таких випадках включаємо сирену. А в остальних всіх випадках це все неправда. Тобто ніхто не має права включати звукові і проблискові маячки.
І ще одне запитання. Як мешканці будинків можуть допомогти вам швидше під'їхати до потрібної квартири, особливо коли на шляху стоять шлагбауми чи зачинені ворота? Дуже важливе питання.
Я думаю, най, най, найскоріше встрітити бригаду і провести найближчими шляхами життя, да, ви праві.
Ну і ще одне запитання встигаємо обговорити. Mm. Я водій з багаторічним стажем. Як долучитися до вашої команди? Які вимоги і навички потрібні для роботи екстреним медичним техніком?
По-перше, водійське посвідчення згідно своїм категоріям. По-друге, пройти медогляд, ну, медичну, медичну довідку пройти, пройти знання на екстрену медичного техніка.
Це відповідні курси, так?
Це відповідні курси пройти, да, відповідні курси пройти. І бажання допомагати і, і рятувати життя, це ми тільки чекаємо таких, будь ласка, приходьте.
І рятувати життя людей. Дякую, Андрію, що відповіли на всі запитання наших глядачів. А далі хочеться трішки поговорити про вас особисто, про вашу родину, ваші хобі, мрії та сподівання. Тож шістдесят секунд відвертої розмови далі у випуску.
Після сотень кілометрів в дорозі, як відновлюєтеся вдома?
Сон, гарячий чай, обійми рідних.
Найголовніше. До речі, от коли у вас єдиний вихідний, а рідні просять звозити, наприклад, у сусідню область до друзів, чи погоджуєтесь?
Ні.
Чому?
Ну, за, ну, так би, якби, по, ну, робота найголовніша, я вам так скажу. Да. Тобто на сьогоднішній час, і що в нашій країні, ну, повагу віддаю собі. Тобто там, де я можу бути через півчаса потрібний, а мене тут не буде. Ну, от я, у вихідний день, да, да, склад, бували такі ситуації, що треба срочно виїжджати.
Тобто навіть у вихідний день можуть викла... складатися такі ситуації, коли ви виїжджаєте.
І, ну, чесно, я собі не, просто не пробачу цього, що
А коли востаннє були у відпустці, до речі?
чотири роки назад.
Війна, не можете собі дозволити відпочинок.
Не, не можу дозволити, тому що я це бачу, я все, через мене це все проходить, і е, сказати, що хлопці теж б хотіли б, мабуть, в відпустку піти, і, віз- ну, і, а їм треба допомога. І собі дав таке слово, що я до кінця війни буду теж на посту, да, і куди, куди, коли треба, я завжди готовий поїхати в будь-який час.
На посту, на службі. Андрію, ну а хобі, захоплення є у вас?
Е, да.
Те, від чого по-справжньому релаксуєте, знаєте, і отримуєте задоволення.
Ну, по-перше, да, це машини, скажу вам, там це возле машин, там мені треба там щось десь, може, що то, да, знову машину, де-то що-то змінити, де-то що-то.
Знову машини.
Ну, а так, десь на рибалочку виїхати, трошки посидіти, відпочити душею, трошки десь, ну, десь в таких от.
Е, Улюблені місця на Дніпропетровщині для риболовлі.
М, Річка Дніпро, так от на, по набережній десь так. Ну, так, знаєте, отак подивитися, е, дивишся, е, що про- проходить там двісті п'ятдесят-триста кілометрів там, знаєте, своїми очима бачиш там, потім приїжджаєш сюди, ну трошки буває, там міняєш картинку просто чуть-чуть, щоб все воно, знаєте, трошки якось змінилося. Ну,
Е, А, до речі, де найбільш урожайні місця на Дніпрі?
ну, це в район, в районі там Придніпровського моста, там, от, ну, там я люблю, там таке от, в таких містах, так сильно, сильно зараз теж часу немає там сидіти, тобто, ну, це було, якби теж так сказати, там чотири роки назад, за чотири роки, навірно, ну, раз за два, може, просто я за це все просто так, знаєте, по якісь там пару часу.
Ну, все ж, все ж запитаю, який найбільший улов за життя?
Е, ну, навірно, до п'яти кілограм це, так, ви знаєте, не, десь, десь приблизно так було.
Найбільший ще буде, напевно, так?
Ну, да, да, головне.
А хто у вашій родині е, головний кулінар з приготування рибних страв?
Дружина.
Е, Яка страва у її виконанні найкраща? Вам найбільше подобається?
Ну, це риба, да, це риба, вона там буває і уху, там, і пожари, там, ну, в такому, в такому репер...
Це риба чи щось інше?
ну, жарена, жарена, так скажуть, з, з, з скоринкою, да, з скоринкою риба, да, це.
Це з скоринкою. Тобто всі страви у приготуванні вашої дружини вам імпонують, і вони найкращі.
Да, да, да.
Ну і останнє запитання. От якби ви піймали золоту рибку, яке б бажання загадали?
Щоб е, найскоріше настав мир і ніхто не знав сл- е, слово війна.
То піймайте її вже найскоріше.
Щастя всім і здоров'я.
Дякую вам, Андрію, за цю щиру розмову. Дякую вам за роботу. Наостанок хочеться побажати вам ні цвяха, ні жезла, гарних доріг і, звісно ж, вдячних пацієнтів.
Дякую вам, дякую.
Я нагадаю, екстрений медичний технік Дніпропетровського обласного центру екстреної медичної допомоги Андрій Глушко був гостем нашої студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. Бережіть себе і цінуйте тих, хто рятує.